Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній уривок з апостольського читання є підсумковим уривком з послання святого апостола Павла до Галатів. Завершує його. І цей уривок, як пише сам апостол Павло, він написав власною рукою. Що ж це означає? Ми знаємо, що всі 14 послань апостола Павла є його авторськими посланнями, листами до різних народів, якими апостол звертався з метою глибшого розуміння власної проповіді і власної місії. І, звісно, місії Христової. Але в часи, коли жив апостол Павло, існували спеціальні люди, які записували за апостолом його слова. Записували, писали від його імені листи, так звані скриптори. І саме цей уривок, який ми сьогодні почули, він не був записаний записувачем за апостолом. Цей уривок апостол написав власною рукою, немов зробивши висновок, підбивши підсумок усього послання до Галатів. І з усіх послань апостола Павла це закінчення є найбільш яскравим. Тому що висновок, як правило, якщо говорити науковою мовою, є завжди найважливішим. Якщо науковець пише дисертацію, то на висновок завжди найбільше звертають увагу. Так само і цей висновок немов окреслює головну ідею усього того, що апостол Павло старався донести до Галатів. Це так зване, якщо говорити сучасною мовою, ком'юніке. Що ж апостол Павло хоче сказати? Справа в тому, що основне завдання апостола в посланні до Галатів – це, по-перше, побороти в Галатів ті наклепи, які на нього зводили, і боротися з формальним підходом до сприйняття закону. Адже серед галатів були християни, вихідці з юдеїв, проповідники, виходці з юдеїв, які вчили, що для того, щоб бути християнином, необхідно виконувати хоча б формально, хоча б зовнішньо виконувати Мойсеїв закон. І вони його виконували лише так, аби інші люди їх не засуджували. А внутрішньо в собі, звісно, цих настанов законодавчих не дотримувалися. І обрізання, як видима ознака Мойсеєвого закону, було однією з таких саме пунктів, які підлягали до виконання. Апостол Павло ж в посланні до Галатів старається донести слова пророка Авакума про те, що людину спасає не закон, а людину спасає віра і благодать.
В цьому головна ідея апостола Павла в його цьому посланні. Воістину, ці слова і сьогодні не втратили актуальності. Ми можемо провести паралелі з нашим сучасним християнським життям. Ми можемо провести паралелі з українським православ'ям, тому що, на мою думку, якраз такий формалізм, бездумний формалізм і ставлення до закону, і його зовнішнього виконання як до чогось надзвичайного, як до надважливої ознаки для того, щоб називати себе християнином, вони є основним фактором того, що в Україні, на жаль, зараз немає єдиної помісної церкви. Наше православ'я розділене. І апостол Павло наголошує, що він проти такого сприйняття закону. Сприйняття закону як суто формального правила. Він каже, що він не може нічим хвалитися, тільки Хрестом Христовим. Тому що хрест Христів звільнив нас від рабства плоті, показав нам, що сьогодні наше земне зовнішнє аж ніяк не важливе. Важливо те, що всередині. Відкрив нам нове і вічне царство. І апостол наголошує, що сьогодні не важливе ні обрізання, ні необрізання, тому що ми нове створіння Христа. Ми перейшли в нову епоху. В нас настало наше нове майбутнє. І в цьому новому майбутньому аж ніяк не має бути місця для бездумного формалізму, для бездумного сприйняття всього, що ми бачимо в храмі, зокрема, сприйняття таїнства як суто чогось формального, такого, що ми повинні це робити, тому що так роблять інші, тому що так велить традиція. Майбутнє сьогодні вже настало. Так апостол Павло звертається до Галатів і до усіх нас, християн Нового Завіту. Амінь.